Дорогі американці, сьогодні день визволення. 2 квітня 2025 року назавжди залишиться в пам'яті як день відродження американської промисловості. День, коли доля Америки тепер в наших руках. День, коли ми знову почали робити американців багатими. Друзі і вороги США десятиліттями грабували американську економіку, але з введенням дзеркальних мит цьому настане кінець. Трильйони доларів виручки ми направимо на зниження податків і погашення держборгу. Все відбудеться дуже швидко, заявив президент США Дональд Трамп. Вітаю, друзі! Велика торгівельна війна, про можливість якої так багато говорилося останнім часом, схоже, таки розпочалась. Президент Трамп запровадив мита на імпорт в США для всіх країн, з якими Америка має торгівельні відносини. В цілому мита торкнулися торгівельних операцій на загальну суму 33 трильйони доларів США. Сказати, що це був шок для світової економіки, означає не сказати нічого. Першими на дії президента США відреагував фондовий ринок, який відсвяткував цей історичний день історичним падінням на 2 трильйони доларів США. Американські мільярдери, друзі і партнери Дональда Фредовича по грі в гольф в Мар-а-Лаго втратили більше 200 мільярдів доларів за цей день. Втім, схоже на те, що сам Дональд Трамп, попри катастрофічні наслідки свого рішення і загального скепсису, налаштований доволі оптимістично. Операцію закінчено. Пацієнт вижив і одужує. За прогнозами, пацієнт буде набагато сильнішим, більшим, кращим і витривалішим, ніж будь-коли. Зробимо Америку знову великою. Втім, цей історичний день дався взнаки не тільки друзям і ворогам Сполучених Штатів Америки. Схвильований Дональд Трамп ледь не забув підписати свій указ про введення мит. Він вже попрощався з усіма та пішов. Але помічник нагадав йому, що треба таки поставити підпис під історичним документом. І Дональду Фредовичу довелося повернутися і таки підписати свій указ. Далі більше. Раптом з'ясувалося, що нові тарифи не запровадили проти Росії і Білорусі. Як пізніше пояснили представники Мінфіну Сполучених Штатів Америки, введені санкції практично припинили торгівлю між цими країнами. І тому запроваджувати мита практично недоречно, сенсу немає.
Зате, як виявилося, тарифи запровадили проти двох безлюдних островів Херд і Макдональд, що належать Австралії. Вочевидь, пінгвіни, єдині мешканці цього острову, теж заборгували США як земля колгоспу. Ще не пройшло навіть 100 днів, як президент Дональд Трамп перебуває в Білому домі. А світ уже так лихоманить, що у всіх просто виникає запитання: а що це таке? А чому така турбулентність, чому така абсолютна нестабільність у світі? З чим це пов'язано? Можливо, настають часи хаосу? Але за всіма цими проблемами проглядається головна. Те, що робить Дональд Трамп, свідчить тільки про одне. А саме, що Америка знаходиться на порозі найбільшої економічної і фінансової катастрофи, яка називається дефолт. Дефолт – це неспроможність сплачувати по своїх боргах. А на момент приходу Дональда Трампа в Білий дім загальний державний борг Сполучених Штатів Америки складає 36 трильйонів доларів США. В порівнянні з ВВП, тобто валовим внутрішнім продуктом, який на сьогоднішній день в Америці складає 27 мільярдів трильйонів, вибачте, доларів США, державний борг складає більше як 130% ВВП. І це достатньо критична цифра. І щоб не опинитися на межі дефолту, американцям потрібен президент, який має досвід з своїми, як то кажуть, процедурами банкрутства. Ну а хто краще за Дональда Трампа вміє розбиратися зі своїми кредиторами? Адже процедуру банкрутства він проходив 6 разів протягом своєї економічної кар'єри. І, вочевидь, саме це його досвід, коли він проходив всі банкрутства і залишився мільярдером, сьогодні як ніколи потрібен Сполученим Штатам Америки. І, вочевидь, всі сподівання і економічної еліти, і політичної еліти США полягають в тому, що Дональд Трамп своїми специфічними методами зможе врятувати Америку від колапсу. А чому Америка, власне, опинилася на межі дефолту? 8 травня 1945 року, тобто в день закінчення Другої світової війни, Сполучені Штати Америки були на вершині своєї економічної, політичної, фінансової і воєнної могутності. Вони були справжнім переможцем в Другій світовій війні. 50% промислового виробництва світу були зосереджені в США. Вони мали найбільшу і найпотужнішу армію в світі. Вони володіли ядерною зброєю. Всі політичні і економічні конкуренти були ослаблені. Німеччина розгромлена, так само, як і Японія. Британська імперія ослаблена і потрапила в залежність від США. Ну а Радянський Союз, попри його статус переможця, був настільки знесилений цією війною, що на десятиліття йому знадобилися для того, щоб загоїлися ті рани, які завдала ця війна.
І от у цій ситуації Сполучені Штати Америки зробили все для того, щоб встановити новий світовий порядок. Він полягав у створенні міжнародних інституцій, які повинні були забезпечити, по-перше, мир в усьому світі, а по-друге, певну економічну систему, яка б могла б запобігти новим війнам. Так з'явилася Організація Об'єднаних Націй, так з'явився Міжнародний валютний фонд, так, врешті-решт, з'явилася Бреттон-Вудська система, яка зробила долар основною грошовою одиницею світу. І практично більше як 50 років після війни Америка була на вершині своєї політичної, військової, фінансової, економічної могутності. Але, як це часто буває, все тече, все змінюється. Якщо за президентства Рональда Рейгана в 1980 році державний борг США складав 1 трильйон доларів, то вже коли Дональд Трамп став президентом в першу каденцію, державний борг США вже складав 19 трильйонів доларів. А коли Трамп пішов з посади перший раз, то він складав 27 трильйонів доларів. Тобто збільшився на 8 трильйонів. Чому? Тому що Трамп взяв і зменшив корпоративні податки, він це обіцяв. Корпораціям стало легше, але дефіцит став більшим. І цей дефіцит покривався за рахунок випуску нових боргових зобов'язань. А значить, державний борг зростав. І ось коли Дональд Трамп прийшов вдруге до влади, сьогодні уже державний борг складає 36 трильйонів доларів. Дальше його нарощувати, в принципі, можливості немає. Потрібно діяти. І Трамп розпочав роботу по тому, щоби уникнути дефолту для Сполучених Штатів Америки. І ось цим першим великим діянням, яке він зробив, це і був ось цей указ від 2 квітня 2025 року. Якщо за президентства Рональда Рейгана в 1980 році державний борг США складав 1 трильйон доларів, то вже коли Дональд Трамп став президентом в першу каденцію, державний борг США вже складав 19 трильйонів доларів. А коли Трамп пішов з посади перший раз, то він складав 27 трильйонів доларів. Тобто збільшився на 8 трильйонів. Чому? Тому що Трамп взяв і зменшив корпоративні податки, він це обіцяв. Корпораціям стало легше, але дефіцит став більшим. І цей дефіцит покривався за рахунок випуску нових боргових зобов'язань. А значить, державний борг зростав. І ось коли Дональд Трамп прийшов вдруге до влади, сьогодні уже державний борг складає 36 трильйонів доларів. Дальше його нарощувати, в принципі, можливості немає. Потрібно діяти. І Трамп розпочав роботу по тому, щоби уникнути дефолту для Сполучених Штатів Америки. І ось цим першим великим діянням, яке він зробив, це і був ось цей указ від 2 квітня 2025 року. В чому економічна як то кажуть, стратегія Трампа, яка виявилась в цьому указі? Звичайно, не йде про трильйони доларів. За підрахунками економістів, ці нові мита повинні принести до скарбниці Сполучених Штатів Америки не менше 600 мільярдів доларів. Розподіляються вони теж дуже цікаво. Приблизно 300 мільярдів повинна буде заплатити Європа, Європейський Союз. І ще майже 300 мільярдів повинні заплатити країни БРІКС. Із них один тільки Китай повинен заплатити 240 мільярдів доларів. 23 мільярди Індія, 10 мільярдів Індонезія і ще 5 мільярдів Південна Африка. Випала тільки Росія, у якої обсяг торгівлі з США лише 3,5 мільярди доларів. Тобто, вочевидь, Трамп переслідує дві основні мети. По-перше, зібрати кошти до бюджету, з тим, щоб, як він сказав, погашати державний борг і зменшувати податки, а з іншого, він б'є по своїх економічних конкурентах. А таких на сьогоднішній день в світі є два. Перше – це Європейський Союз, другий – це країни БРІКС. І якщо з Європейським Союзом він обходиться більш-менш лояльно, то по країнам БРІКС удар достатньо суттєвий. Це удар, який фактично провокує їх на війну, на економічну війну. Ну і чекати довго не довелося. Якщо Європа лише попереджає Дональда Трампа, що вона знайде спосіб відповісти, а президент Макрон заявив, що потрібно припинити будь-які інвестиції в економіку США до з'ясування обставин. Ми розуміємо, що бюрократичні процедури Європейського Союзу не дають йому можливості відреагувати швидко. То Китай уже дав відповідь. Він теж ввів мита на всі товари, які надходять на китайський ринок, на 34%, тобто зробив дзеркальний хід конем. Але найстрашніше для американців те, що Китай посилив експортний контроль за рідкісноземельними металами. Так, тими самими рідкісноземельними металами, які сьогодні стали предметом серйозної боротьби між Україною і Сполученими Штатами Америки. П'ятий економічний уклад, тобто ця цифрова і комунікативна революція, яку ми спостерігаємо на наших очах, вона була б неможлива без рідкісноземельних металів. А сировинною базою був Китай. Більше 80% світового виробництва рідкісноземельних металів – це вони мають китайське походження. Ну, для прикладу, якщо Китай припинить експорт цих металів в США, це буде рівнозначно тій катастрофі, яка відбулася в 1973 році, коли був третій економічний уклад, пов'язаний з нафтою і газом, коли країни ОПЕК оголосили нафтове ембарго в зв'язку з війною на Близькому Сході.
Це був страшенний удар по світовій економіці, в першу чергу по економіці Сполучених Штатів Америки. А сьогодні один Китай може спровокувати приблизно таку саму кризу, яку пережили 50 років тому назад. І тому це вкрай небезпечна ситуація, яка є. Хоча американський міністр фінансів запропонував всім заспокоїтись і прийняти це як даність. Тобто не спробувати не втягуватися в війну з Сполученими Штатами Америки. Китай уже відповів. Це лише перший крок, і я не сумніваюся в тому, що нас чекає відповідь із боку інших визначних гравців на цьому економічному полі. Що нас буде чекати далі? Можна, в принципі, спрогнозувати, що ця економічна війна може потенційно перерости і в війну гарячу, військову. Дональду Трампу для того, щоб спонукати всіх інших прийняти точки зору США, потрібна маленька переможна війна. І тому в рази зростає вірогідність спільного удару Ізраїля і Сполучених Штатів Америки по Ірану, по його ядерних об'єктах. Ірану вже фактично висунутий ультиматум. Іран відповів, що він не буде під загрозою сили вести будь-які перемовини і привів свої ракетні сили у боєготовність. І дуже небезпечним є те, що Китай заявив, що він допоможе Ірану в разі агресії проти нього. Тому американці з ізраїльтянами повинні бути дуже добре подумати перед тим, як приймати ті чи інші рішення. Хоча вже сьогодні на головній базі американського флоту на острові Дієго Гарсія перекинуті бомбардувальники, перекинуті літаки-заправники, тобто готується повітряна космічна операція для удару по Ірану. Якщо втрутиться Китай, війна запросто може розширитися із просто регіональної, стати просто глобальною, тобто світовою. Ну і другий наслідок, який може звідси випливати, якщо американці зруйнують економічну основу колишнього світового порядку, то наступною жертвою можуть стати й ті політичні інституції, які були створені після Другої світової війни. В першу чергу це Організація Об'єднаних Націй. І я не виключаю, що вона може припинити свою діяльність, особливо якщо Сполучені Штати Америки просто з неї вийдуть. Лишається лише сказати, що це для нас означає. Наслідком так подібних економічних дій президента Трампа є падіння, обвал світових цін на нафту. І для нас, для України, це позитивний момент. Хай маленький, але позитивний. Тому що падіння ціни на нафту означає зменшення спроможності Російської Федерації фінансувати цю війну. А якщо в них не буде таких фінансових спроможностей, а вони в них достатньо обмежені, це, вочевидь, може спонукати Путіна до мирних переговорів по Україні. Так що серед того, що є поганим, завжди потрібно бачити, можливо, і щось хороше.
Принаймні сподіватися на нього. Ну, а як воно буде, ми з вами поживемо і побачимо. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!